Віталій любитель шахів грає проти Станіслав Біртанов. Болгарія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят. Так, оце часто, не часто буває, грають уже цей варіант. Хочу, щоб я взяв, а я не хочу. Тепер взяти не хочу. Тепер еф три хочу. Тепер уже хочу взяти. Якщо так, то ми перейдемо якісь цікаві штуки. Ну, давай. А, там кінь жі чотири буде. Щось я вже таке отримав нещодавно, буквально день-два тому. Так, от він так не зіграв. Слон де шість. Тоді я захоплюю простір. Схоже, я грав в варіанті типу лондонська система, щось там. Якийсь кінь це три. Тільки, значить, пішак не тут стояв, да. Така. Отака була штука. І там зазвичай п'ють чай. Є чотири, якийсь сенс в цьому житті є так робити. Добре, якщо я взяв, проблеми якісь дав суперника. Угу. Кінь де сім повільний хід якийсь він зробив. Да, от я взяв, наприклад, далі що? Чого я маю не брати, наприклад. От на це сім висить. Шаха нема. Поставлю Е чотири. Центр захоплю ідеально. Навряд чи це тобі сподобається. Слона сюди. На робочу діагональ. Такий хід. Добре. Б'ю. Поставив. Центрочок захопив простір, тут трошечки здавлю його позицію. Хай думає, що він хоче від нас взагалі. Що кінь сюди, шах туди. В принципі, я можу і в ендшпіль пограти на його слабкость. Зіграю в позиційному ключі.
Ніфіга собі. Зв'язався. Ну, у мене простір. Угу. Не дає сказати слово. Його ідея зрозуміла. На цей хід він зіграє так, і в мене кінь трошечки не там стоїть. Ну, добре, беру тут. Все-таки слон не грає, от я не хочу його якось йому щось активізовейшн, тому що тут просто шах і все. Хоча він і так не грав, ну, як кажуть, в кишені слон не завадить нам. А, ми продовжимо. Ну, звісно. <laughs> Звісно. Ясно. Шах нам хочуть дати. Давай заберу це поле в тебе. Ну, єдиний якийсь такий хід цікавий. Ну, я просто сюди. Коня зараз поставлю. Максимально. Так, у нас вже десь тут якісь матові мотиви. Такий агресивний тип. Не дає нам нічого. Напав. Я можу віддати одну фігуру. Дві фігури за туру можу віддати. Да. З радістю. Тут заберу. Обмежений кінь. Нема у нього нормально. А, ні, ну через де сім. Оцей вис. Король обрізаний. Так. Вперед. Давай так. Так, якщо.
Тут хочу щукнути. Ну на! Золоце. Обмежив. Ну на. На тобі так. Пат хочеш. Який розумний. Так. Давай будемо грати з тобою. Це ж дуже весело, правильно? Ну, дякую. Що хоч пішов в кінці під мат. дев'яносто на сімдесят вісім. Пасивний хід і білі тут відразу якісь проблемки ставлять перед чорними. А тут різкий. Тут якось фігури не, не зовсім вдало стоять у чорних. Хоча так буває грають аш п'ять, тому що погрожуємо ми аш п'ять. Але тут краще було аш шість. Ну, скоріше за все, щось було б типу такого. Він, може, пішов би сюди. Якось би це поганий хід. Сюди, правильно там. Зв'язались поактивніше, тут навіть краще у них. А тут ми захопили простір на королівському. Проблемки з пішаком де п'ять, він під боєм. Двічі. Один раз захищений, другий раз. Ми другого захисника знімаємо. З поля еф шість, забираємо пішака, і якби вже ясна перевага в нас. Розмінялись слони, але тепер слабкий пішак. Прекрасне поле для кобили. Ну, єдина активна фігура у чорних, тому що слон впирається в пішака, у нього нема. Ну, назад може піти. Веселого мало. Тура не грає, тура не грає, кінь не грає. Єдина фігура. Ми її розміняли, нема фігур у нього активних. У білих все прекрасно. Тут навіть якби просто неточність. Хоча комп'ютер показує жі еф сильніший. Типа віддай слона. А, тут не віддай слона. Тримається поле, да. Не віддай слона. Ми якось розвиваємось, починаємо далі його мучити. А тут віддай слона, але це тільки неточність. Це означає, що в суперника позиція безнадійна.
А ну він шукав якісь ідеї, да. Розраховував, що я візьму, він візьме, десь шах дасть мені. Цим хотів шах дати конем. Не дав. Ну, тут ще прохідний пішак. Да, ну і там, якби ви бачили.